У відкритому доступі з'явились супутникові знімки російського аеродрому Оленья в Мурманській області.
Мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
Знімки свідчать, що на аеродромі зараз перебуває дванадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, тринадцять Ту двадцять два та один Ту шістдесят. І з цього випливає, що на цей момент окупанти зібрали на авіабазі Оленья фактично третину свого стратегічного бомбардувального флоту. Видання Defense Express пише, що сам факт розміщення третини боєздатного флоту Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два на настільки віддаленому аеродромі може свідчити лише про те, що вони намагаються вивести свої найбільш цінні літаки з-під потенційного удару далекобійних дронів камікадзе, які є в розпорядженні Збройних сил України. Але, як каже народна приказка, скільки не ховай, все одно дістануть.
Ну, насправді, коли ми говоримо про ворога, то дійсно він використовує різні засоби нападу. І сьогодні були шахеди, які всі були збиті за рахунок ефективної роботи нашої протиповітряної оборони, мобільних груп, ракетних ударів з використанням ракет типу Х сто один не було, хоча це не виключає, що такі ризики існують і в подальшому. А коли ми говоримо про носіїв цих ракетних озброєнь, то дійсно ми спиралися на супутникові знімки, які є в відкритому доступі від п'ятнадцятого травня, де дійсно бачимо таке надмірне скупчення у майже там третини російських стратегічних бомбардувальників. Це і Ту дев'яносто п'ять, і Ту двадцять два М три, які розташовані на авіабазі Оленя, це Кольський півострів. І фактично це говорить про те, що Росія побоїться наближувати свої стратегічні бомбардувальники до якихось інших летовищ з огляду на можливості нашої безпілотної ударної авіації, які суттєво зросли. І зараз дійсно третина цих Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два сконцентрована саме на авіабазі Оленя. Чи і це стосується того, що вони там готуються до якихось там таких консолідованих ударів по Україні? Скоріш, це факт того, що вони побоюються за свою безпеку. Це перший висновок. А ті варіанти, коли, зокрема, Росія використовувала для роботи Ту двадцять два М три аеродроми Моздок, ми знаємо історію від дев'ятнадцятого квітня, коли за рахунок роботи комплексу С двісті українського Ту двадцять два М три був збитий, і коли повертався на це летовище, що говорить про те, що дійсно зараз Росія намагається передислоковувати свої авіаційні компоненти. Але цей тренд вкрай важливий для того, аби насправді його перенести на фронтову авіацію Російської Федерації, тому що зараз ми знаємо, що ворог намагається все активніше використовувати каби, керовані авіаційні бомби, і тому якраз зона в межах двохсот кілометрів, де зазвичай такі летовища розташовані, має бути, ну, пріоритетом для ударів наших далекобійних засобів враження. І тому якраз постає питання е, переконання наших партнерів, що ті засоби враження, які мають дальність там двісті-триста кілометрів, мають бути скеровані на те, аби бити по російським летовищам, де розташовані бомбардувальники або фронтові винищувачі, фронтові бомбардувальники, які використовуються для ударів по Україні.
Пане Сергію, одне, якщо можна, коротко просто, раз ми вже ефективно в декілька разів долітали до Санкт-Петербурга, то в теорії о, о, до тих тушок залетіти буде чим у нас в найближчому майбутньому? На Олені.
Ну, насправді, коли ми говоримо про Кольський півострів, то це трошки далекувато, але думаю, що насправді в перспективі ми не повинні собі ставити завдання, які не можна виконати. Так що в будь-якому разі,
Відмовляти в задоволенні, та, я зрозумів. Пане Сергію, а скажіть, ви, ця плутанина, тральщики, ракетоносці, втопили, підбили, одним словом, якийсь морський бій в, в, в телеграм-каналі.
В ідеалі, якби і один, і другий пішли на дно, але от що насправді там трапилося?
Так.
І що нам з того?
ну, дійсно, з цією морською компонентою зараз і далі зберігається інтрига, попри там оголошення того, що ми знищили там на вихідні цей морський тральщик Ковровець. Поки що ми намагаємося з'ясувати, яким чином. Ми знаємо факт знищення цього морського тральщика, не знаємо місце і не знаємо спосіб знищення. Це може бути там і морські дрони, і е, безпілотні засоби, але знаємо, що цей морський тральщик знищено. І паралельно, буквально там через певний час з'явилася інформація про те, що е, знищено і е, ще один там російський ракетоносець, який е, класу «Циркон», який може там використовувати е, ракети для ударів по нашим об'єктам. Були повідомлення в різних джерелах, що це, можливо, цей «Циркон» було знищено за рахунок використання ракет «Атакамсів». Так що інтрига і по морському тральщику, і по цьому ракетоносцю зберігається. Так що думаю, що ну, ми найближчим часом отримаємо якісь дані, які дозволять зробити більш обґрунтовані висновки і зробити, зрозуміти, яким чином Наші сили оборони і, і далі суттєво скорочують потенціал російського Чорноморського флоту, попри те, що вони намагаються його там ховати де попало, притягнувши його з Севастополя до Новоросійську і намагаючись якимось чином зберегти залишки свого, свого Чорноморського флоту.
Угу. Пане Сергію, а ви, напевно, теж бачили це відео, його в русські гордо викладали. Згаданий вами Новоросійськ, куди перемістилися в тому числі і чорноморські кораблі руського флота, був атакований безпілотниками. Вони верещать, що їх там було чуть не сто штук. І виклали відео, як вони перехресним вогнем трасерами луплять, причому так красиво, рівно на, на вікна багатоповерхівок. Чи ви бачили це відео, і чи ми можемо туди позапускати все, що тільки можна, вони самі себе перестріляють разом з мирним населенням?
Ну, дійсно, ми бачили це відео, де там о, окупанти там реагують на те, що їм таки вдалося збити один з, з значної кількості безпілотників, які здійснювали атаку на Севастополь, на, на російські військові об'єкти. Знищили вони там його за допомогою, дійсно, там вогню з кулемета. І таке враження, що це у них чи не єдиний спосіб боротьби з нашими безпілотниками, розуміючи про те, що насправді там е, теоретично, ми пам'ятаємо, що Крим там вони нашпигували різними комплексами протиповітряної оборони, але де-факто бачимо, що е, окремі зразки наших безпілотників вони знищують хіба що за допомогою кулеметів. У будь-якому разі ми розуміємо, що <clears throat> збільшення кількості безпілотних систем, які здійснюють удари по і по базам Севастополя, і по базам Новоросійську, насправді ну, суттєво <clears throat> впливає на потенціал російського Чорноморського флоту.
Пане Сергію, як оці литовські радари Амбер тисяча вісімсот підтримають нас, власне, допоможуть чи нашим силам П П О, чи загалом усім військам? І чи це є підсилення актуальне, власне, в контексті еф шістнадцять наближення, чи, чи й загалом добре, що вони будуть?
Ну, насправді, коли ми говоримо про ці радари, історія досить цікава, тому що, чесно кажучи, це українське озброєння повертається до України. Чому? Тому що фактично ці радари М Б Р тисяча вісімсот були розроблені українською компанією «Аеротехніка». І вони розроблялися десь ще до дев'ятнадцятого року. Вони пропонувалися Збройним силам України, тоді особливого попиту не було. Компанія «Аеротехніка» заснувала в Литві, фахівці цієї компанії заснували підприємство «Ліктак», потім воно було перейменовано в іншу назву литовського підприємства. І це підприємство зараз на території Литви виготовляє сучасні цифрові радари, які спроможні в залежності від потужності там виявляти ворожі цілі там аж до чотирьохсот кілометрів. І головне, що це мобільний радар, тобто фактично це радар метрового діапазону, який може швидко розгорнутися за дванадцять хвилин, виконати функцію і потім оперативно перебазуватися на інше місце.
Ці радари, власне, можуть виявляти і крилаті ракети там до сорока кілометрів, які там летять на відстані там на висоті ста метрів. І фактично вони є суттєвим елементом посилення нашого радіолокаційного поля, яке скероване на виявлення ворожих засобів нападу. І про передачу цих шести радарів оголосив міністр оборони Німеччини Пісторіус на додаток до значної ініціативи, де низка країн об'єднує зусилля, аби надати Україні і засоби збиття ворожих об'єктів повітряних, і засоби виявлення. Так от, умовно кажучи, Німеччина надавала радари там Хенсольт, потужні радари, і тепер Литва надає нам сучасні розробки, які розроблені і створені українськими інженерами і українськими фахівцями.
Угу.